Сьогодні вчимося розв'язувати систему нерівностей з однією змінною. Вправа двісті двадцять вісім. Для початку саме найпростіше, бачите, розглядаємо нерівності. І так, перше завдання: х більше чотирьох, х більше восьми. Значить, ми креслимо з вами невеличку вісь іксів. І тепер у нас не одне число, як в лінійних нерівностях, а два, чотири і вісім. чотири менше, то ми його лівіше позначаємо, вісім більше. Зверніть увагу, точки пусті, виколоті, не зафарбовані. І так, відмічаємо більше чотирьох, це в праву сторону. І більше восьми, дивіться, знизу ось я позначаю. Тепер вам потрібно подивитися, де розв'язки накладаються. Спільний розв'язок треба знайти, бо в нас є фігурна дужка. Ось дивіться, від восьми, я червоним навожу, і до плюс нескінченності. І пишемо відповідь. Х належить, дужка кругла, від восьми до плюс нескінченності. Далі, друге завдання. Х більше чотирьох, х менше восьми. Креслимо вісь іксів. На вісі іксів два числа чотири, вісім. Х більше восьми в праву сторону, х менше восьми в ліву сторону. І дивимося, нам потрібно знайти тільки спільний розв'язок. Ось, подивіться, накладається штриховка від чотирьох до восьми. Так і пишемо, що х належить від чотирьох до восьми. Наступне завдання, третє. Х менше чотирьох, х менше восьми. Так, чотири, вісім. Менші це в ліву сторону, тобто стрілочка показує більше, менші в ліву сторону. Х менше чотирьох, х менше восьми. Далі треба спільний розв'язок знайти. Знаходимо спільний розв'язок. Ось він. Так, ось він, спільний розв'язок. Пам'ятаємо, що пишемо від зліва направо розв'язок. Х належить від мінус нескінченності до чотирьох. І останнє завдання. Х менше чотирьох, менше це вліво і більше восьми. Спільних розв'язків нема, пишемо х належить порожній множині, що означає, що розв'язків немає. Вправа двісті тридцять. Знайдіть розв'язки системи нерівностей. Перше завдання.
три ікс більше шести, мінус чотири ікс більше мінус дванадцяти система. Потрібно знайти спільні розв'язки. Нам потрібно паралельно розв'язувати обидві, обидві нерівності. І так, три ікс більше шести, щоб знати х, ставимо вертикальну риску, треба поділити на три. Дивимось, три число додатнє, значить знак нерівності не мінятиметься. Пишемо х більше. шість поділити на три буде два. Далі. В другій нерівності треба ділити на мінус чотири. Увага, якщо ділити на мінус чотири, потрібно знак нерівності поміняти на протилежний. Х буде вже не більше, а менше. Мінус дванадцять поділити на мінус чотири буде три. І фігурна дужка система. Тепер треба показати розв'язок. І так, креслимо вісь іксів. Дві точки два і три. Вони не входять в розв'язок, виколоті два, три. Не забудьте меншу точку зліва, більшу ж справа позначаємо. Більше від двох показуємо. Ось більше вправо, менше від трьох вліво. Треба знайти спільний розв'язок. Спільний розв'язок, ось дивіться, де оця штриховочка двічі наклалася. Пишемо відповідь, х належить від двох до трьох. Далі друге завдання. три ікс менше рівне двадцяти одного, мінус три ікс більше рівне мінус шести. В першій нерівності треба поділити на три, це число додатнє, знак не мінятиметься, в другій на мінус три, не забудемо поміняти знак нерівності. І так, х менше рівне двадцять один поділити на три – сім, х тепер вже не більше, а менше, бо треба поміняти знак, мінус шість поділити на мінус три – два. Система. Креслимо вісь іксів невелику. І так, у нас два числа, причому, дивіться, зафарбована точка, тому що входить в розв'язок два і сім. І х менший від семи, менший від двох, менший в ліву сторону, менший від семи, ось, пішли вліво, і менший від двох. Дивимося, спільний розв'язок нам треба знайти, ось, пише, х належить. Зліва направо розв'язок від мінус нескінченності до двох, зверніть увагу, включно, значить дужка квадратна. Вправа двісті тридцять три. Покажу вам, як розв'язувати друге завдання. І так, перед вами система нерівності. одна ціла п'ять десятих х плюс один більше трьох х відняти два. Х відняти два менше чотирьох відняти два х. Нам потрібно розв'язати і першу, і другу паралельно будемо розв'язувати. І так, не забуваємо, ікси в лівій частині повинні бути невідомі, числа в правій. І так, дивимося на першу нерівність. одна ціла п'ять десятих х залишається в лівій частині. три ікс ми переносимо доданок, якщо переносимо, міняємо знак на протилежний. Більше. В правій частині мінус два переписуємо без змін, а плюс один переносимо в праву частину, значить міняємо знак на протилежний. Це Щодо першої нерівності. Друга нерівність в системі. В лівій частині х залишаємо, мінус два х переносимо, значить міняємо знак на протилежний, менше. Справа число чотири, зліва мінус два, переносимо, міняємо знак на протилежний. І фігурна дужка. Тепер треба пообчислювати. На це п'ять десятих х відняти три. Коли від меншого числа віднімаємо більше, буде знак мінус. І віднімаємо навпаки, буде одна ціла п'ять десятих х. Більше. Мінус два, мінус один. Це борг плюс борг буде більше і борг, мінус три. Х це один х, додати два х буде три х. Менше чотири та два – шість. І фігурна дужка. Далі треба х знайти. Х. Для того, щоб перший знайти, ділимо на мінус одну цілу п'ять десятих. Увага, треба поміняти знак нерівності на протилежний. Другий ділимо на три. І так, ділимо. Х буде вже не більше, а менше. три. Мінус три поділити на мінус одну цілу п'ять десятих. Мінус на мінус при діленні дає плюс. Щоб поділити на десятковий дріб, треба кому перенести вправо в обох числах. Це буде тридцять на п'ятнадцять. Буде два. Далі х менше шість поділити на три в другій нерівності буде два. І вийшло х менше двох, х менше двох. Дивіться, накладається, да, розв'язок, ось число два. І в одній нерівності менше, і в другій. Х належить спільний розв'язок від мінус нескінченності до двох. Вправа двісті тридцять п'ять, завдання четверте. Розв'яжіть подвійну нерівність. Що значить розв'яжіть подвійну нерівність? Нам просто треба її записати у вигляді системи нерівності. Показую, як це робити. Перша нерівність, ось вона вже готова. Х додати сім менше тринадцяти. Друга нерівність, це ліва частинка, пишемо х додати сім, тільки будьте уважні. До х додати сім значок більше нерівності стоїть, значить ми тут пишемо більше одинадцяти. Більше одинадцяти, ніби перевернули її, да? Так, ліву частинку праву поміняли місцями. Далі все просто розв'язуємо, як зазвичай. Так, ікси вліво, числа вправо. тринадцять, сімірочку переносимо, тринадцять відняти сім буде шість. І в другій нерівності сім переносимо, одинадцять відняти сім буде чотири. Показуємо графічний розв'язок. Два числа, точки не зафарбовані, тому що не входять в розв'язок. Х менше шести, менше це вліво, більше чотирьох це вправо. Дивимося уважно, де накладаються розв'язки. Розв'язок накладається штриховка. Бачите, спільний розв'язок від чотирьох до шести, так і пишемо. Розв'язок х належить від чотирьох до шести, дужки, дужки круглі.